У середньоважкому стані в опіковому відділенні обласної лікарні перебуває десятирічний Назар. Травми хлопчик отримав через загоряння очерету та сухої трави. одинадцять ударів ракетами та дронами з жовтня минулого року зазнала одна із підстанцій Вінниччини. Повалені дерева, дощ та сніг – наслідки південного циклону на Вінниччині. Півсотні книг для оборонців зібрали за два тижні у молодіжному центрі «Квадрат».
У важкому, але стабільному стані з опіками другого та третього ступеню нині десятирічний Назар із села Ободівка Тростянецької громади. До обласної лікарні імені Пирогова дитину разом з мамою доправили вчора каретою швидкої допомоги. Наразі хлопчика готують до операції. Про це Суспільному повідомив завідувач клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії Роман Чорнопищук.
Поступили вчора ввечері, близько сьомої години по обіді. Наразі дитина знаходиться на лікуванні в нашому центрі. Стан дитини залишається важкий, проте стабільний. Ушкоджено декілька анатомічних ділянок. Дитина готується до хірургічного втручання.
Опіки Назар отримав вчора. Вдвох зі старшим братом Віктором пішли на річку. Про це Суспільному розповіла їхня бабуся Марія Тихончак. Саме там молодший з братів і травмувався через загорання очерету та сухої трави.
Хлопчики, бо тому п'ятнадцять, а тому десять меншому. Він каже: бабусь, ми вроді б то чули, що щось потріскує десь там далеко, і ніби як димом чути. Ну, воно каже, ми не бачимо, думаю, що це в телефоні там це. Якось повернулись задом, а не звідти, не звідти таке вогонь. Він цього хлопчика меншого Назарчика схопив, там цей такий, як яроч, вони перестрибнули. Чи він налякався, чи що, і побіг. Він як на острові, маленький острівець, ніби цей, а кругом цей вогонь.
Хлопчика із вогню врятувала мама, винесла його з пожежі, каже бабуся.
Цей бігом почав дзвонити до мами, що тут нічого зробити, скрізь горить. Мама Люда прибігла, вона зняла з себе цю куртку і почала тушити той вогонь, як робила коридор, що можна було ту дитину витягнути звідти. І вона через болото, через, через трасу влізла, бо не було як.
Зі слів речника обласної державної служби надзвичайних ситуацій Олександра Кутового, повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о пів на шосту вечора. Про нещасний випадок розповіли місцеві мешканці громади.
Рятувальники, які прибули на місце події, одразу з'ясували, що вогнем охоплено близько двох з половиною гектарів сухої трави, очерету.
чагарників. Було вжито заходів для ліквідації цієї пожежі. Пожежу в селі Ободівка було ліквідовано близько вісімнадцятої години. До боротьби з вогнем залучалося чотири чоловіки особового складу та одна одиниця техніки.
Наразі працівниками Гайсинського районного управління поліції з'ясовуються причини та обставини події.
За попередньою інформацією, можливою причиною пожежі є необережне поводження з вогнем місцевими дітьми. Під час спроби самостійно загасити вогонь один з них отримав термічні опіки. Правова оцінка події буде надана після проведення перевірки.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Ордени за мужність третього ступеню вручили рідним загиблих захисників з Вінниччини. Молодший сержант Андрій Полкозак та солдат Олексій Рахімов загинули двадцять шостого травня на полі бою на Донеччині. Про це повідомили на сторінці у Фейсбуці Тульчинської районної державної адміністрації. сорокасемирічний Андрій Полкозак із села Монастирське Брацлавської громади був водієм, радіотелефоністом другого стрілецького відділення другого стрілецького взводу другої стрілецької роти. Кулеметник Олексій Рахімов служив у першому стрілецькому відділенні. У березні захиснику виповнилось сорок три роки. Він із села Богданівка Тульчинської громади. Рідним Андрія та Олексія ордени вручили двадцять восьмого березня. З вдячністю за службу вперед до перемоги. Льотчик-винищувач Вадим Karaya поставив автограф на ракеті, якою знищив ударний дрон над Вінниччиною. Зробив це під час зустрічі з вінницькими вибухотехніками. Поліцейські зберегли хвостову частину ракети, якою герой знищив шахед під час атаки на Вінницю дванадцятого жовтня. Саме тоді, під час масованої атаки Росії дронами та ракетами на критичну інфраструктуру України, пілот Ворошилов знищив п'ять іранських шахедів. Втім, уламки одного з них пошкодили літак, яким керував Вадим. Пілоту вдалося відвести підбитий міг двадцять дев'ять від Вінниці та катапультуватися. В громаді, поблизу якої впав літак, обійшлося без загиблих і поранених. Осколками було пошкоджено кілька будинків. шостого грудня Karaya присвоїли звання Героя України. одинадцять ударів ракетами та дронами росіян зазнала одна із підстанцій Вінниччини з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Про це Суспільному повідомили в прес-службі Національної енергетичної компанії «Укренерго». Зокрема, цей об'єкт був атакований шість разів. Через пошкодження інфраструктури в області були масові відключення електроенергії. Споживачів переводили на резервне живлення, а вже згодом відновлювали систему. Втім, в «Укренерго» повідомляють, що досі мають дефіцит обладнання. Зокрема, у багатьох країнах світу шукають високовольтні трансформатори.
Повалені дерева та часткове знеструмлення. Такі наслідки негоди зафіксували рятувальники на Вінниччині. Зокрема, повалені дерева пошкодили приватне та комунальне майно у Немирівській, Могилів-Подільській, Чечельницькій, Мурованокуриловецькій, Бершадській, Хмільницькій, Літинській громадах та у Вінниці. Про це Суспільному повідомив речник Головного управління Де Ес Ен Ес Вінниччини Олександр Кутовий. Загалом за добу рятувальники зафіксували вісім випадків падіння дерев на проїжджу частину. Наразі рух транспорту на цих ділянках відновлено. Попри негоду, енергетикам області вдалося уникнути масового знеструмлення у населених пунктах Вінниччини. Про це Суспільному розповіла речниця Вінницяобленерго Світлана Борисюк.
Через негоду в області виникла небезпека обриву електричних проводів повітряних ліній. Просимо, будь ласка, дотримуватись правил електробезпеки, триматися подалі від лінії електропередачі та електроустановок. Просимо не торкатися обірваних проводів, не намагатися самостійно відновити електромережу і повідомити в районі електромережі за місцем проживання або телефонувати до нашого кол-центру, або рятувальникам нуль один. Також можна самостійно зробити заявку через Viber.
В соцмережах на сторінці обленерго люди пишуть, що по кілька годин не можуть додзвонитись в диспетчерську службу. Тим часом на завтра через ускладнення погодних умов Вінницька міська рада у телеграм-каналі оголосила перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптики ж прогнозують шквалисте посилення вітру, місцями пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Близько півсотні книг за два тижні для українських захисників зібрали у молодіжному центрі «Квадрат». Про це Суспільному розповіла співорганізаторка акції Анастасія Молдован.
Художньої до такої популістичної подальше просування.
Акцію організували для оборонців, які нині на лікуванні у шпиталях. Літературу, каже, приносять різну, як класичну, так і сучасних авторів. Серед них романи Стівена Кінга, Агати Крісті та Пола Гокінза. Є і про історію Вінниччини. Ініціатори акції «Книга для захисників» «Вінницькі пластуни». Збір книг триватиме ще кілька днів, каже Анастасія Молдован. Приносити літературу до молодіжного центру «Квадрат» можна щодня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора.
Декілька основних вимог – це україномовна література, яка видана за часів незалежної України і е, знаходиться в такому стані, який можна ще передавати комусь для прочитання. Якихось вимог по жанру, чи по там розміру книжок, чи по е, сюжету, який там має розгортатися, немає. Книжки абсолютно різнопланові. Ці книжки вони поїдуть не виключно е, в Вінницький госпіталь чи в Вінницьку область, вони будуть е, розподілятися по всій Україні. Це саме збір книжок для того, щоб військові, які проходять реабілітацію, мали якісне дозвілля і трошки відволікалися від проходження лікування.
Тістоміс на кухні Калинівського ліцею працює з п'ятої ранку. У процесі вже третя порція. У день, коли готують передачу для оборонців, на роботу приходять раніше, каже помічник кухаря. Починають із молитви.
Кажемо: Господи, благослови, щоб цей хлібчик дійшов туди, куди ми його хочемо, щоб він дійшов в ті руки до тих дітей, до тих людей, які захищають нашу країну.
Поруч півмішка борошна, вимішане тісто розважують, аби кожен буханець був однакової ваги. Далі його закладають до форми, щоб підходило. На приготування двадцяти п'яти хлібин йде майже три години, каже кухар Аліна Самборська.
Півгодинки, щоб гарно його вимісити. Коли він вимісився, ми вже розважуємо і ложимо по формах. В формах вони підходять, ну, сорок минут, це саме менше, коли яка температура в залі. Якщо тепло, воно швиденько підходить, за сорок хвилин. І час печеться.
Поки одна порція підходить, попередню вже дістають із духових шаф. Гарячі зі скоринкою переносять на столи. У цій шкільній їдальні хліб для оборонців печуть з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповідає кухар.
З першого дня, слава Господу, що у нас все це вдається, виходить. Нашим хлопцям це подобається. Хліб смачний.
За день тут зазвичай печуть до сотні буханців хліба, але коли потрібно, можуть і більше, каже Аліна Самборська.
Було таке, що ми за, за сутки спекли триста буханок хліба. З дванадцяти до п'яти годин комендантської години ми не працювали, а з п'яти ранку і до дванадцяти ночі.
За рік повномасштабного вторгнення на цій кухні напекли не одну тисячу хлібин, каже директорка ліцею Світлана Павлуник. Продукти збирають усі разом.
За кілька місяців війни, це було перших три місяці, це справа, якою я для інтересу для себе займалася, це вже було більше тисячі. Я розумію, що коли минув рік, то це вже, мабуть, доходить до тисяч п'яти-шести.
Хліб оборонцям відправляють завжди із побажаннями якнайшвидшого повернення додому. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Вперше за чотири роки у Вінницькому обласному центрі технічної творчості презентували виставку дитячих робіт. У минулі роки учасники надсилали фото або відео експонатів, каже директор центру Петро Жупанов.
Тут зібралось чотири виставки: «Знай, люби свій край», «Наш пошук і творчість тобі Україна», і виставка оригамі, і виставка початківців, початкового технічного моделювання. Ми не очікували, що в цих виставках приймуть тридцять два заклада з Вінницької області. Це дуже багато, це дев'яносто сім відсотків від, взагалі від позашкільних навчальних закладів області. п'ятсот, більше п'ятсот п'ятдесяти експонатів різних на чотири виставки
Одинадцятирічні Анжеліна і Максим для виставки виготовили композицію «Подолянки». Одягнені ляльки у національний одяг. Працювали діти з повітряним пластиліном протягом кількох тижнів.
Ми брали е, бутилочки від сока, е, обліплювали повітряним пластиліном, а далі робили тулуб і потім голову. Е, потім, коли ми зліпили всіх ляльок, ми брали диск і на ньому ліпили квіточки.
Подолянки тримають у руках стрічки, які їх об'єднують. Максим каже, у цьому є певне значення.
Поєднання українського народу.
Вчитель Василь Костюк з технічного ліцею бере участь у номінації «Навчальні посібники». Суспільному показує прилад, який пояснює золоте правило механіки. Каже, так учні краще розуміють фізику.
Будемо рухати, ось відривається від основи, і він рухається, то він пройде тут одиницю, а тут пройде в два рази більше. Виграли в силі, програли в відстані. Але ж робота виконана однаково. Через то золоте правило говорить, що жоден простий механізм не дає виграшу в роботі.
Виставка «Конкурс». Кращі роботи братимуть участь в всеукраїнському етапі. Він пройде у червні, каже голова журі Ольга Пилипчук.
Метою виставки це є презентація українського народних ремесел і, звичайно, сучасного українського мистецтва. Також є популяризація дитячої творчості в Вінницькій області. Ну і, звичайно, це обмін досвідом.
Кожний рік відмічають в першу чергу Вінницьку область, кожен другий експонат е, наш з Вінницької області займає призові місця. І я впевнений, що ми достойно і в цьому році приймемо участь у всеукраїнській виставці.
Попри війну, кількість дітей у позашкільних технічних закладах збільшується, каже очільник обласного департаменту гуманітарної політики Володимир Буняк.
З тридцяти шести позашкільних закладів технічного напрямку, взагалі в нас їх п'ятдесят два, більше десяти тисяч дітей, десять з половиною тисяч займаються в даній галузі.
Діятиме виставка протягом двох тижнів. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі тисяча сто тридцять вісім прізвищ.